Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні неділя, і ми продовжуємо окультурюватись та занурюватись у світ музики з Хельга Гугнєва. Ми з вами познайомились вже зі струнними інструментами, і логічно було продовжити знайомство з духовими. Але сьогодні ми святкуємо Трійцю, одне з найважливіших свят в українській культурі. Це свято несе в собі дух єдності, відродження і тепла. В цей день ми прикрашаємо оселі зеленню, щоб відчути єднання з природою та нашими предками. А що може краще передати атмосферу свята, ніж жива українська музика? Ну, звісно, народні інструменти завжди були невіддільною частиною наших традицій. Вони супроводжують нас у радості та смутку, на святах і в будні, додають особливого звучання кожному важливому моменту. Зараз літо, і я впевнена, що хоч разок ви попадете в Карпати на відпочинок. І вам просто знадобляться ці знання. Які інструменти використовують гуцули, як правильно грати на них та де їх можна почути, або навіть потримати в руках. А ще ви дізнаєтесь кілька цікавих історій та фактів, які точно здивують вас і ваших друзів, і навіть дітей. Ну що, готові? Поїхали! Отже, почнемо з трембіти. Це такий довгий дерев'яний ріг, який завжди вражає своєю величчю. Зазвичай трембіта має довжину від двох до чотирьох метрів. Уявіть, Карпати, гори, і ось десь на вершині лунає звук трембіти. Цікаво, що трембіту використовували не тільки для музики, а й як засіб зв'язку. Гуцули попереджали одне одного про наближення бурі чи гостей. До речі, коли їдете трасою Львів-Ужгород, обов'язково зверніть увагу на скульптуру трембітаря, що стоїть уздовж дороги. Хочете почути трембіту в житті? Вирушайте до Карпат або на фестиваль «Полонинське літо». А ще гурт «Калуш» використовує трембіту у своїх композиціях, додаючи традиційні українські мотиви до сучасної музики. Наступна дримба. Дрн. Маленький металевий інструмент, який тримають в роті та витягають звуки за допомогою язика. Чи знали ви, що дримба – це один із найдавніших музичних інструментів світу? Її використовували ще у первісні часи.
Гра на дримбі розвиває дихальну систему, покращує координацію рухів язика і губ. Не хочу зараз бути пошлою, але навички гри знадобляться в житті кожної жінки, а також сприятимуть концентрації уваги. Ви можете знайти дримбу на етнічних концертах. Гурт Даха Браха часто використовує дримбу у своїх виступах, створюючи унікальний саунд. А ось мушля, справжня мушля з моря, яку наші предки використовували як духовий інструмент. Щоб грати на мушлі, потрібно обережно дмухати в отвір, створюючи вібрацію повітря. Мушлю часто можна почути під час обрядових дійств або у виступах фольклорних ансамблів. Цікаво, що звук мушлі нагадує шум моря, що додає музиці особливої магії. Якщо будете у Львові, обов'язково відвідайте музей народної архітектури та побуту Шевченківський гай, де зможете побачити цей інструмент. А ще мушля – чудовий спосіб показати друзям, що море може бути музичним. Глечики? Так саме вони вам не почулось. Це не тільки посуд для зберігання води чи вина, але й інструмент. Глечики різного розміру видають різні звуки, із них можна скласти цілий оркестр. Щоб грати на глечиках, потрібно стукати по них дерев'яними паличками або руками, створюючи ритмічні мелодії, ну або дути. Уявіть собі, на ярмарку, в селі, всі збираються навколо музикантів, які грають на глечиках. Ну це справжнє свято. Побачити глечики можна на народних гуляннях чи ярмарках, а почути в записах українських гуртів, таких як Воплі Водоплясова. Хочете спробувати? Попросіть чоловіка не викидати старі глечики. Можливо, це ваш шанс стати музичною зіркою на наступній вечірці. Цимбали – горизонтальні арфи, на яких грають молоточками, або так зване українське фортепіано. Часто можна почути в народних оркестрах чи в руках вуличних музикантів. Цікаво, що цимбали є важливою частиною музичної культури багатьох народів світу. Але в Україні вони набули особливого звучання. В українському стилі на весіллях цимбали є найпопулярнішим інструментом для танців, адже вони створюють неймовірно живий та ритмічний звук.
Гурт Бурдо використовує цимбали, додаючи їм сучасного звучання. Цимбали роблять музику живою та ритмічною. Та ви точно не зможете втриматись від танців і вам буде все по цимбалах. Чули таку фразу? Якщо так, то пишіть в коментах, що означає. І продовжимо далі знайомство в наступну неділю. Попереду найцікавіші інструменти.